Всім привіт! Мене звати Анжела і ви на каналі Життя орхідей. У нас вже випав перший сніжок. Так, що я хочу <clears throat> сказати. Нещодавно я вам показувала свою покупку орхідею Sunny. І здається мені, що вона гниє. Ось тут під ось цим листком, під ось цим листком, якщо придивитися, то мені здається, що там починається гниття. Я вирішила цю орхідею витягти з горшочка і подивитися, що ж там робиться. Хотілося б мені, звичайно, зробити так, щоб не приходилось витягувати з горшочка, але е, не можу ніяк там підлізти ножичком, щоб підрізати, як в орхідеї Diffusion було. Так що зараз будемо розбирати. І коріння в неї тут погане, хоча я і придержуюсь того, е, такої думки, що я не пересаджую орхідеї навіть з поганим корінням, так як вони і самі нарощують собі їх е, пізніше. Отже, зараз будемо розбирати цю орхідейку і подивимося, що ж там робиться всередині. Ну і, звичайно, нікуди без пончика, це наш асистент, він буде нам допомагати. Отже, ну, по-перше, я позрізаю всі цвітоноси, так як вони вже відцвітаються. Так, повідрізаємо. Тут ось іде розгалуження на цвітоносі, залишу його, бо, можливо, е, може, захоче потім випустити цвітонос з бокової почки. Так, це зробили і витягуємо з горщика. Так. Весь ґрунт я витрушую поки що.
Пончик, от тобі треба, так? Перевірити, чи все в порядку. Корені ось деякі злазять, ті, які пропавші. Я, звичайно, <clears throat> я вже говорила і ще раз повторюся, що прийшла на даний момент до такого висновку, що орхідеї залишаю в покупному горщику, аж поки, ну, якщо орхідея куплена з поганим корінням, е, залишаю її в покупному її горщику, аж поки вона не починає нарощувати собі корінці. У мене є такі орхідеї, не одна, які були куплені з поганим корінням, а пізніше вони вже починають, якщо їх не турбувати, вони собі спокійно, потихеньку починають нарощувати корінці. Ну, цю я вже вирішила дістати, так як не можу підібратися і розглянути, але бачу, що якийсь кепський стан в цієї орхідеї. Так, ну і давайте дивитися. Торф стаканчик, сухі корінці відрізаю. Давайте зробимо так. Я зараз повідрізаю всі сухі корінці і повернуся до вас уже з очищеною кореневою системою. І так, я вже очистила коріннячко. Коріння немало, але вони, бачите, таке не дуже в доброму стані. Ну і давайте подивимося, що тут з самою шийкою. Я ось цей листочок прибираю. І ось цей нижній також. Тут все таке чорне. Так. Пончик, ти мені мішаєш, іди давай. На листочок тобі на. Ти. Так, вибачаю за технічні проблеми, але пончику все треба бачити. Так, ось що було під цим листком.
Прибираю ось цей наступний. Ага, дивіться, він сам відпав. Все таке темне, що мені навіть не зрозуміло, що там відбувається. Поки що не зрозуміло. Ось цей листочок також приберу. Під цим листочком якось більш світліше, кращий вигляд. А з тієї сторони не зрозуміло. Пончик, в тебе вже є один листочок. Так. Ось мені здається, під ось цим листочком там якраз щось відбувається. Що тоді зроблю? Відріжу ці цвітоноси, які мені заважають. Так. І ось цей. О. Ну і що? І прибираю цей листок. Для того, щоб подивитись.
Так, дивимось. Ну, якась тут е, незрозуміла ситуація, якщо чесно. Тут ось тоненька шкірочка. Зараз ми її знімемо. Ну, начебто все в порядку. <laughs> Можливо, навіть я дарма тут познімала листочків йому. Ну, але вигляд у неї був не дуже добрий. Більш за все, більш за все, що я її поставлю поки що без субстрату, аж поки не почнуть рости корінці. І поспостерігаю за нею. Ну, але, дивіться, дивлюсь, тут начебто все в порядку. Я її зараз оброблю. Е, у мене там є грибобуйчий препарат. Я користувалася ним, як і орхідею Diffusion обробляла. Поки що, до речі, з нею все в порядку. Я за нею спостерігаю. Ну і що я можу сказати? Що, в принципі, тут в порядку шийка. Пончик, тобі надо тут. В порядку шийка. То я зараз приберу тут іще, що тут заважає, і оброблю її, оброблю цим препаратом. Ну, от я приготувала розчин з препаратом і замочу зараз десь на півгодини, може на годину цю орхідейку. <laughs> Пончик. Йому треба обов'язково погратися. І потім просушу її і поставлю без ґрунту у стаканчик. Ну, або в цьому ж горщику воно буде.
Так що ось так зробимо, а потім будемо спостерігати. До речі, що орхідея та Diffusion, що ця Sunny були куплені в одному й тому ж самому магазині. Ну і бачите, як я їх вибирала, що не звернула ось так прямо із точкою росту замочую. Так вибирала орхідеї, що не зауважила, е, ну, що не дуже в доброму стані вони. Але добре. Можливо, ми з цим справимося і вони нас ще будуть радувати. Якось цей малий кусюк, да, пончик? Кусається страшне боляче як. Сьогодні повідрізала всі магазинні цвітоноси і залишила е, декілька тільки магазинних, бо вже починається домашнє цвітіння. Скоро будемо робити огляд. А на цьому все. Дякую вам за увагу і побачимось в наступному відео.